Всім привіт, дорогі друзі! Я знову на своїй земельній ділянці. Розквітли лілії, ті, що я садила навесні. Це мікс з різних кольорів. Також квітнуть левові зеви, які були посаджені минулому році, перезимували в цьому році, це вже друга хвиля квітіння. Перші високі поодинокі гілки були зрізані, і потім ось такі не такі вже пишні е, гілки, але їх багато. Ось так квітнуть квіти на цій ділянці. Також зійшли хости. Я вам казала, що зійшла одна із шести. Це вже ось більше посходило. Це хости, які я купила по ціні е, зі знижкою п'ятдесят відсотків.